Доброго дня, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, чи зберігається право приватизації, якщо ви вже придбали земельну ділянку. А нагадую, що більшість наших відео ми готуємо саме з ваших звернень, ваших коментарів. <clears throat> Тому обов'язково під цим відео залишайте ваші коментарі, ваші питання, і на найсамі цікавіші ми будемо готувати відео, ну і інші матеріали. Право на безоплатну приватизацію – це гарантоване кожному громадянину України право на отримання у власність земельної ділянки від держави. Або, інакше кажучи, отримати земельну ділянку безкоштовно. Розумію, буде багато негативних коментарів, але, знову ж таки, ми вам трактуємо те, що написано в законі. Тому, будь ласка, на це також звертайте увагу. Це право надається одноразово для кожного окремого виду використання землі. Згідно із Земельним кодексом України, ви можете отримати безоплатно у власність земельну ділянку для наступних цілей. Звертайте увагу, для ведення фермерського господарства, для особистого селянського господарства, для садівництва, для будівництва, для обслуговування житлового будинку і господарських споруд, ну, простими словами, це присадибна ділянка, для індивідуального дачного будівництва, ну і для будівництва індивідуальних гаражів. Але ж знову таки, звертаю увагу, що на сьогоднішній день, на жаль, діє заборона приватизації, але ж війна рано чи пізно закінчиться, закони почнуть працювати, і бажано знати, хто на що має право згідно законів нашої держави. <clears throat> Як працює це на практиці? Припустимо, ви купили земельну ділянку для житлової забудови, ІНЖБ. Це покупка є комерційною угодою. Ви отримали за неї гроші, або ж навпаки, ви віддали за неї гроші, коли купували цю земельну ділянку. Але звертаємо увагу, цю земельну ділянку ви не отримували <clears throat> у держави безкоштовно. А це означає, що ваше право на безоплатну приватизацію для будівництва залишається невикористаним. За законом ви можете приватизувати земельну ділянку для кожного з перерахованих вище пунктів, якщо раніше не скористалися цим правом. Ну, наприклад, ви можете купити ділянку для будівництва і при цьому подати заяву на приватизацію або на отримання нової там земельної ділянки під забудову, або ж для ОСГ або для садівництва. Різниці немає. Головне, щоб, ще раз повторюсь, ви перед цим вже не використали своє право. Головне правило: ви можете приватизувати по одній ділянці під кожен вид цільового призначення. Покупка земельної ділянки, незалежно від того, чи це пай, під забудову, ОСГ, на приватизацію не впливає. Ну і знову ж таки, нагадаю, як, скажімо так, в багатьох останніх відео, під що сьогодні дозволена приватизація. Якщо на земельній ділянці є об'єкти нерухомості, тобто вони вам належать, да, ви можете приватизовувати. Знову ж таки, якщо у вас було рішення до 1 січня 2002 року, так би мовити, їх називають декретними, бо будувалося згідно декрету, і там відразу передавалася земельна ділянка в приватну власність. Ну і нарешту, випадків безоплатної приватизації на сьогоднішній день, на жаль, діє заборона. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Ми завжди раді вас вітати на нашому каналі. Ми завжди раді, якщо ви пишете, ставите питання. Знову ж таки, якщо це в дійсності питання, а не, скажімо так, для того, щоб аби побалакати. Тому обов'язково звертайтесь, чекаємо вас, ваші звернення, ваші коментарі і пам'ятайте, все буде Україна!